Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом одна копійка дві тисячі четвертого року, яка по каталогу І Т К має штамп два В А. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики має дана монета, і в кінці відео обов'язково скажу, яка ціна даного штампу. А розпочнемо ми з того, що монета номіналом одна копійка дві тисячі четвертого року – це є обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі. Що ж до основних технічних характеристик, то вага монети один і п'ять грама, діаметр шістнадцять міліметрів, гурт монети він є гладким. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Але так як в одній копійки дві тисячі четвертого року гурт є гладким, ми на нього уваги не звертаємо. Для визначення штампу вистачить аверса та реверса. Коли ми звертаємось до каталогу І Т К, то бачимо, що одна копійка дві тисячі четвертого року має три штампи. Це штамп один один В А, один два В А та штамп два В А. Сьогодні в відео розбираємо штамп два В А. Два попередніх можете подивитися у попередніх відео. Є докладні огляди із повними характеристиками. І отже, щоб визначити штамп два В А, ми, як завжди, визначення розпочинаємо з аверсу і докладно його характеризуємо. Чим же особливий в однієї копійки дві тисячі четвертого року по аверсу штамп другий, як ми його характеризуємо? Ми бачимо, що тризубець є випуклим, напис Україна в нас знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона знаходиться наближено до канту, віддалена від герба монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. І особливістю штампу другого є те, що зображення воно більшого розміру, відстань між крайніми остями складає одинадцять і п'ять міліметрів. Що ми зараз з вами зможемо перевірити? Для того, щоб визначити відстань між крайніми остями, ми звертаємося до нумізматичної лінійки. І будемо зараз з вами замірювати саме цю відстань, що ви бачите перед собою. По нумізматичній лінійці, щоб заміряти відстань, ми прикладаємо і бачимо, що відстань між крайніми остями складає одинадцять і п'ять міліметрів. Коли ми це перевірили, ми з певністю можемо сказати, що перед нами монета, що має штамп по аверсу два. Що ж до аверса, я думаю, все зрозуміло. Ми переходимо до визначення реверсу В А. По реверсу хочу сказати таке, що існує лише один варіант, і він є таким, як представлений перед вами. Чим же характеризується саме штамп В А? Грона номер два має форму тупоугольного трикутника, грона номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва, шрифт букв він тонкий, ягоди в несередньої величини. В гроні номер п'ять та гроні номер два відросток до ягод він не примикає.
Коли ви визначили, що перед вами монета, яка має по каталогу І Т К штамп два В А, треба поговорити по її цінності. На даний час монети зустрічаються доволі нечасто, так як виведена з обігу, а штамп два В А зустрічається приблизно в п'яти відсотках випадків у одній копійки дві тисячі четвертого року. Ціна монети складає від трьох до п'яти гривень за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо ж ви знайшли монету і вона має залишки штемпельного блиску, тобто та, що випущена банком і не була в обігові, то знайте, що ціна монети складатиме від десяти до п'ятнадцяти гривень за один екземпляр. Все залежить від того, наскільки зацікавлені колекціонери і скільки монет на даний час присутньо на аукціоні. Якщо у вас є питання по тому, як визначити штамп два В А, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А сьогодні ще я хочу показати відмінність штампу по аверсу два від відмінність штампу аверсу один у одній копійки дві тисячі четвертого року. Як ви бачите, зліва знаходиться штамп один два, справа в нас штамп два. Різниця є очевидною. Як ми бачимо, в штампі один два зображення зменшене, відстань між крайніми остями складає одинадцять міліметрів. Що ж до штампу два, ми бачимо, що зображення вдвічі збільшеного розміру, адже напис Україна підходить до краю монети. В штампі ж першому вона наближена до герба. І дата так само, якщо в штампі першому знаходиться посередині між гербом та кантом монети, то в штампі другому вона наближена до канту монети. І розмір між цими остями складає одинадцять і п'ять міліметрів. Хто хоче більш докладно або щось не зрозумів, пишіть в особисті повідомлення. З радістю допоможу та оціню вам кожну монету, яку ви маєте. Якщо маєте інші предмети колекціонування, також надаю комплексну якісну оцінку по ринкових цінах, які є на даний час. Тож, чекаю ваші пропозиції. Всього найкращого.